Вирок за зберігання дитячої порнографії в Глухові, поранення 18-річного юнака в Середині-Буді та як жителі прикордоння витрачають зимову виплату в 6,5 тисяч гривень. Про це та інше далі. Ви дивитесь новини на межі. З вами Ганна Томіна. І ми говоримо про головне в Шосткинському районі. 62-річний житель Глухова отримав вирок за зберігання дитячої порнографії. Чоловіка затримали в серпні після того, як на його комп'ютері виявили заборонені відео. Суд призначив рік пробаційного нагляду та заборонив займатися діяльністю, пов'язаною з комп'ютерними системами. 16 грудня вранці росіяни обстріляли Середину-Буду з міномета. Внаслідок атаки постраждав 18-річний юнак. Його будинок пошкоджено, у хлопця акубаротравма. Від госпіталізації він відмовився. Прийом заяв на державну виплату зимові 6500 завершується 17 грудня. У Глухові батьки вже витрачають кошти на дітей. Наші журналісти дізналися, чи вистачає виплат, щоб повністю одягнути дитину на зиму і що обирають у місцевих магазинах. За 2 дні, 17 грудня, завершиться прийом заяв на одноразову виплату в 6500 гривень. Запит на неї оформили понад 350 тисяч українців. Частина претендентів вже отримала гроші, які можна витратити на одяг, взуття та ліки. Підприємиця Наталія продає дитячі речі. Каже, глухівчани активно йдуть та витрачають зимову підтримку. Найчастіше батьки шукають практичні речі. Попит, додає Наталія, пожвавився саме після старту виплат, адже для дітей намагаються купити необхідне навіть у складні часи.
Як крути не верти, для дорослого щось собі не купиш, а дитинку ж треба по-любому купляти. Поэтому люди йдуть, стараються. В основном, конечно, практичное. Курточки, сапожки, кроссовки зимние.
Наталія каже, в їхньому магазині 6500 гривень вистачає, щоб зібрати базовий зимовий гардероб для дітей віком від народження і до підліткового віку.
Куртка у нас іде две, меньше, ну, две це максимальная цена, а так обувка 1500, и костюм спортивный, и так, и брючки тепленькие, свитерок. Ну, в общем, одяг и обувку. Можно, конечно, на 6500 дитенка одеть полностью.
Окрім повсякденного одягу, напередодні свят батьки все частіше шукають щось особливе для малечі, додає власниця магазину дитячих речей Яна. Пояснює, щоби попри війну у дітей було відчуття нового року.
Сукні святкові обирають, також нарядні штани, юбки, новорічне всі хочуть, святкове. Можна купити костюм, можна купити сукню, можна купити і куртку, можна купити і куртку, і костюм можна купити. Багато чого можна купити. Також у нас є акція, якщо у дитини день народження, у нас є мінус 15% до ціни. Тому можна приходити і обирати, що ви хочете, і у вас буде знижка 15%.
Анна продає одяг в одному з дитячих магазинів міста. Каже, щодня хтось звертається, щоб розрахуватися за зимову підтримку.
Купляють усе по факту.
Що потрібно, те й беруть. Ну, утеплюються взагалі більше. Були такі клієнти, що частинами, були такі, що і на всю суму набирали. Вчора декілька продажів було, і сьогодні також звертаються. Сьогодні були продажі і по курткам, і по взуттю, утеплюються.
Асортимент у всіх магазинах від різних постачальників. Хтось із підприємців здебільшого обирає українського виробника, інші віддають перевагу турецькому чи китайському. Однак всі звертають увагу не на кількість, а на якість, щоб, кажуть, одяг витримував активні дитячі будні.
В основному Харків і Київ.
Старайтесь брати український виробник, так?
Да, конечно. Конечно, українські.
А чим подобається вам?
Ну, чого, як чим подобається. Ну, вже, слава Богу, скільки ми працюємо, і Україна вже навчилась качественный товар, не хуже турецького.
Зараз також Туреччина, є ще Італія, ну, є Україна. Я б не сказала, що є перевага в українських, тому у нас дуже мало українського. Більш українське чому? Тому що воно більш швидше приходить українське. Тому Туреччину треба чекати. Чекати неділі дві-три, ну як прийде через кордон.
Мені український подобається, дуже гарна якість. Ну, Туреччина, звісно, також є гарні речі, але українська також нічим не хуже, не відрізняється від Туреччини. А є гарні поставщики, виробники по Україні також є.
Купити одяг за зимові 6500 в Глухові, констатують власники магазинів одягу, не проблема. Додають, головне, щоби через безпекову ситуацію кількість жителів міста не зменшувалася. 16 грудня Верховна Рада підтримала за основу законопроєкт номер 14144. Він пропонує щодня о 9 ранку вшановувати хвилиною мовчання українців, загиблих через збройну агресію Росії. Хвилина мовчання має стати ритуалом подяки, пошани та пам'яті, який об'єднує суспільство та зміцнює національну єдність під час війни. Йдеться в пояснювальній записці законопроєкту. Сирени, обстріли, руйнування – це буденність півночі Сумщини. Попри небезпеку, тут живуть люди, які підтримують інших. Ольга Передера, волонтерка та психологиня, розповіла нашим журналістам про свій шлях у громадській діяльності та благодійність.
Пані Ольга – уродженка міста Конотоп, громадська діячка, керівниця організації «Простір інновацій» та практикуюча психологиня. У рідному місті вона реалізує проєкти з психологічної підтримки молоді, проводить ретрити та арт-терапії, допомагаючи людям знайти внутрішні опори у часи невизначеності. Сьогодні пані Ольга пригадує перші місяці війни, говорить про шлях, який привів її до волонтерства, та ділиться тим, як одна можливість може стати початком великої справи.
Фактично такого плану займатися волонтерством в мене не було.
Але приходили якісь можливості, і оскільки моя життєва позиція намагатися говорити так можливостям, ну, відповідно, прийшла пропозиція про те, що хочуть відкрити, наприклад, клуб для дівчат в Конотопі. Я сказала окей. З початком повномасштабного вторгнення прийшла пропозиція від моєї колишньої учениці з міста Київ. Я там чула, що ви були в окупації, як у вас загалом становище, а давайте ми вам щось будемо передавати таке корисне для громади. Кажу, окей, звісно, якщо ви можете поділитися. І так почалась, наприклад, низка гуманітарної допомоги для соло-мам, для чутливих верств населення. Тому це були такі кроки, які зумовлені можливостями, які до мене приходили.
Пані Ольга неодноразово підкреслює, її шлях у волонтерстві – це не тільки про активність і проєкти, це насамперед про власний досвід уразливості, про моменти, коли довелося звертатися по допомогу і зіткнутися з тим, як слова, тон чи байдужість можуть ранити не менше за події. Саме ці епізоди стали поворотними у її розумінні того, якою має бути справжня підтримка.
Був такий період в житті, коли я сама була в становищі і дуже потребувала допомоги. І в той момент, в той період свого життя я стикнулася з різними установами, з різними людьми. Так, до прикладу, я зверталась там до якихось офіційних муніципальних установ. І я отримала такий досвід доволі болючий. Я зрозуміла, що не тільки справа в тому, чи можеш ти сказати вголос, що я потребую допомоги, а справа ще в тому, що люди поки що не всюди навчені. Наприклад, такій штуці, як травмоінформоване спілкування, що треба слідкувати за тим, як ти і що говориш. І можна допомогти, ну, наприклад, виконати прохання, та? Але провести розмову з людиною так, що вона залишить слід, і цей слід в ситуації, коли психоемоційний стан людини не дуже, він буде дуже болючим.
У своїй роботі пані Ольга щодня стикається з емоціями інших людей – тривогою, втомою, пережитими травмами. Психологиня, керівниця громадської організації, жінка, яка продовжує допомагати попри війну, вона зізнається, найбільший виклик – знайти баланс між служінням громаді й турботою про себе, і це балансування не завжди просте.
Є люди, які очолюють фонди і громадські організації, і для них це основна зайнятість. Це не секрет, що є якби комерційна складова цієї діяльності. В моєму випадку це більше як хобі, тому що я відчуваю, що з основної своєї діяльності, а я працюю психологинею, дуже великий попит в громаді, в тому числі, є на якісь заходи, на якісь дії, які покращують все-таки психоемоційний стан і родин, і жінок, і чоловіків, і загалом всього населення. Тому я більше хочу сказати, що я намагаюсь заметчити своє життя, свої плани і свою діяльність. Як це виглядає? Якщо, наприклад, я відчуваю виснаження в ці періоди, Я хочу сказати, як людина чутлива, виснаження в мене буває, знаєте, по синусоїді. Тобто щось великий проєкт, тоді трошки така лабільна зона. То я, якщо відчуваю це, я не йду в великий проєкт, я не беру на себе багато обов'язків. Тобто, чому я навчилась за цей довгий шлях, це дійсно балансувати і все-таки не намагатися охопити неосяжне.
У той час, коли багатьом громадам бракує якісних освітніх можливостей, пані Ольга обирає нестандартний шлях. Вона поєднує творчість, психологію, локальну історію і інноваційні формати, щоб навчатися стало не обов'язком, а й емоційною подорожжю. Її підходи – це не лекції на кілька годин, а досвід, який люди хочуть передавати далі.
Велика моя любов – це інновації і нестандартні івенти, великі івенти. І от зараз я пишаюся дуже сильно своїм таким, ну, це не особисто мій винахід, але модифікація. В мене є терапевтичні прогулянки містом. Коли перше, це людина отримує якусь розвагу, розраду. Друге, це культурно-освітній захід, тому що шлях створений так, сам цей маршрут, що ми дивимося на історичні місця, ми обговорюємо якісь там такі історії, да? А потім ще протягом маршруту в нас є творчі вкраплення. Наприклад, там в одному моменті біля будинку Малевича нас зустрічає дівчина, яка грає на скрипці. Тобто це зненацька ми йдемо, а в нас вже це сплановано, оп, і люди її зустріли. Там в іншому місці ми йдемо повз невеличкий магазинчик, його навіть не всі знають. Я кажу, дівчата, там, хлопці, а давайте зайдемо і зараз компонуємо там 3-4 квіточки, якийсь стильний букет. І просто от це шириться ця ідея в сенсі того, що людям подобається от такий ненав'язливий відпочинок. Але ми обов'язково туди робимо вкраплення, от як ви кажете, щоб людина навчилась, пішла, навчила когось.
Період початку повномасштабного вторгнення став випробуванням не лише для людей, а для тих, хто намагався допомагати іншим. Тисячі ініціатив виникали спонтанно, без досвіду, без інструкцій, без розуміння правил. І кожен волонтер ризикував, часом навіть не усвідомлюючи цього. Пані Ольга вперше відчула, наскільки крихкою може бути репутація в секторі допомоги.
Коли тільки починалася війна, повномасштабне вторгнення, перепрошую, і ми, знаєте, також там знайомому зібрали на автівку, там знайомому привезли медикаменти. І був такий момент, коли ми по всіх усюдах писали, і нам очільники бригад підписували запити. Ми ще ніхто не знав того шляху, як це волонтерити. І в нас був такий, наприклад, прикрий випадок, коли волонтер, який віз нам безкоштовні благодійні рації, хотів з нас взяти кошти. Але коли до мене подзвонив очільник, прям дуже високо Поставлена людина однієї з бригад і сказав, ну, цю штуку, там цей запит був благодійний там, а тут це якийсь перепродаж. Боже, Боже, в мене все похолоділо якби в грудях, тому що я розуміла, що я не стаю поруч з цією схемою. Але я зрозуміла, що дуже-дуже легко втрапити в історію, де ніхто не буде розбиратися.
У волонтерській роботі, особливо під час війни, найважливіший ресурс – люди, їхні емоції, сили, внутрішній баланс. Пані Ольга наголошує, навіть найорганізованіша діяльність не вартує нічого, якщо забувати про людську гідність та підтримку одне одного.
Людина важлива. Дуже-дуже часто. І це мій біль, я про це говорю завжди. Ми втрачаємо людину в мережеві оцих всіх гранти, події, як це reports, доповіді, да? І людина десь там, ну, може комусь погано, але ж нам треба познімати. Да? Ой, слухай, у нас сьогодні стільки коробок, ось у нас прийдуть зараз на різдвяні свята, приїде тур, треба ж поносити. І це трошки, якби, принижує навіть і гідність людини, та? Вона як такий гвинтик в системі. Тому нас небагато, ми працюємо невеликим колективом, але я вважаю, що найкраще – це оця екосистема. Ми завжди списуємося, в нас є якийсь там свій смішний чатик, ми завжди нашим іноземним друзям ми робимо колективні дзвінки. В нас не прийнято жалітися прям «Боже, Боже, ми такі бідні, тут у нас розруха і війна, і все». А ми їм шлемо свою ялинку, от ми вже поставили, та? А вони нам свою. І це, знаєте, таке балансування. Ми бачимо ялинку зі Швейцарії, з Німеччини, з Австрії, і вони не соромляться нам про це сказати. І я показую своїм і кажу, дивіться, це ж класно, це ж магія. Попри те, що да, якби і я, і мої колеги, ми страждаємо від якихось моментів. Але якщо от не бути в такому контакті, дуже здоровому, життєвому, причому обов'язково цей контакт має дозуватися самою людиною. Якщо хтось з наших пішов в себе, не відповідає там чи ще щось, то найбільше, що я там можу спитати, це якщо треба допомога, напиши.
Війна змінила життя кожного. Для тих, хто допомагає іншим, виклики подвійні. Потрібно піклуватися не лише про громаду, а й про себе. Пані Ольга розповідає, як обставини війни змінили її підхід до спілкування, пріоритети та професійну діяльність.
Я стала дуже розбірливою в спілкуванні, дуже обмежене коло людей. І загалом пріоритет в тому, щоб не копатися в собі глибоко, в сенсі, як ми знаєте, от стереотипно я повинна. Але я не скажу, що в мене цього немає. Я тільки на цьому шляху, я вчуся. Але війна поставила в пріоритет моє фізичне і моральне здоров'я. Тому що і фінансово, і по іншим параметрам не можна собі дозволити просто от раз і розвалитися.
В мирний час, знаєте, як там працюєш до виснаження, потім там візьму відпустку і поїду місяць. А тут я знаю, що відпустку я не візьму, є обмежуючі фактори. Переїзди також якби вже трошечки лімітовані, тому мусимо переглядати то все.
На цьому все. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. І до зустрічі завтра.